Хто стоїть в черзі на.
А при чому тут ВПОшники?
Ну це ж для їх.
Ну, це ж вони будуть жити.
Підожди, їм. А вони, ви знаєте, хто буде там жити?
Ну, є же ж список.
А це...
Не, нема списка.
Ну, ну хто...
Ну як, ну, ну
А як?
Списки є, чого ж
Ні,
списки є.
немає, є списки.
так людина, яка буде, ну...
Ну, вони будуть змінюватися, одні
Вони претенденти.
Да, ну,
уїжджатимуть.
Що це тільки з числа В П О, інші там не можуть бути
це, це взагалі не...
Да, інші там не будуть.
Да.
заселені.
Е, хорошо, дивіться, а хто в нас старожилів є, щоб сказали, ну там не може ж бути все кладбище.
Все кладбище. Я тобі, я тобі все...
І, о- а і п'ятиетажки?
От, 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 починаючи от, от газової, от газової підстанції, туди йшли гробки.
П'ятиетажки теж на кладбище?
От газової підстанції. Ні, оті, що вдоль лінії, ті ні, там не
Юр, ну,
Оті п'ятиетажки не.
було. Оті, що вдоль лінії йдуть, що вдоль Харчука. А оця п'ятиэтажка, що вже оця, був, зостався один котлован, там е, били сваї, і там, кажуть, ще ці ґрунти такі, що, ну це мені вчора
Да, да, там воно,
Що це тридцять третій?
розказувала мені.
воно е, це, там получається чуть правіє,
тридцять третій дом, це виходить на кладовищі? Ну і вони ж
Ні, оті дома, оті по краєві дома не на кладовищі.
Петриковський казав, отої дороги з Комарова, як виходить, ото туди
тридцять третій.
Ні, вони до дороги були.
правіє, там свай. Ну ми туди не заходимо.
А кладбище починалося, от я, я, я особисто знаю, що оце де газова закінчилася, і отам, отам, ви можете зараз подивитися, там є бугорки.
Я не пам'ятаю взагалі, вообще.
І отсюди йшли, і отсюди йшли могили. От я от сюди вдаль я не пам'ятаю, оце де зараз стоїть оцей пам'ятник, сюди я взагалі не, не, це чесне слово кажу.
Ну, дивись, Юрій Анатолійович, у нас яке психологічне, моральне, чи в нас е, якісь юридичні?
Психо, психологічно, морально. Юридично ніхто не, не ну, а як юридично?
Ну, юридично там по- е, забудова ж дозволяється.
Юридично немає. Питання,
Ну, у нас просто моральне, етичне.
питання і більше в площину зводиться, люди балакають більше в площину. Деякі кажуть, я вже жив на кладбищі, чи я, я жила, вон там жінка дочка була, що це не, ну, нема нічого, нічого хорошого. Потім балакають, це, це чорна земля, це, ну, це вже мертва земля. Люди, поки, я ж кажу, поки люди пам'ятають,
Хорошо, давайте будемо дивитися по-другому. Коли розроблявся генеральний план, чогось люди, коли визначили цю територію під забудову, ніхто не прийшов і не сказав, що яка ж може бути тут забудова, коли тут колись було там кладовище. Що ви плануєте наперед?
чого ніхто не прийшов?
ну,
А?
Чого ніхто не прийшов? Приходили, писали заяви, там хтось хотів будинок, далі що там цей.
Да.
Ну, я маю в виду, ніхто навпаки не заперечував, ну, ніхто не був проти.
Да, приходив, да. Це не на генплан, це вже щас ось, в акурат перед війною писав.
ну, ну це не, не...
Не
То це вже, це
Ну,
пам'ятаю,
вже після війни даже.
давайте так.
після війни ми далі продовжували.
Ми, ми відмовили, так? Да?
Да, ми відмовили. Виїжджали, відмовили, ну, теж з етичних норм. Ініціатива Юрія Анатолійовича.
З етичних поглядів. З
Ні, ми не
Ні,
З
етичних поглядів.
там не, ні, там не
етичних, з етичних
По, погляд.
етичних норм.
Просто
поглядів, от, да.
Погляд.
по плану воно було там одне здання для
Дивіться, ну, ну,
Ну, він і просив,
житлової
яка,
і не будівництво, да,
забудови.
ну, Максим Олександрович казав, які ваші
він дачне, він,
Ну, да, дачне там,
пропозиції, да?
і він
да?
От пропозиції.
дачне щось захотів, якось неправильно.
Я от просто, навіть їдучи додому, є у нас такий е, магазин у, у, у цей, Улипка, да, типа, я не знаю, як він зараз називається.
Нема академії. Да.
Біля нього була школа колись.
І там зараз там великий пустир, який, ну, м- мінімум дві будівлі там стане, мінімум.
Так там приватна.
А?
Її ж викупили, там приватна ділянка.
Там приватка під школою, школу ж викупили і землю там клацають.
А я... Ну я не знаю, там вже ж ніхто не живе, я що й кажу.
Ну, вона не забудовується, не, просто не забудована.
Тут стає питання, чи одним масивом нам ставити, чи розбивати по всьому.
Розбивати ми не розіб'ємо.
Та розіб'ємо, потім, давай, підождіть, підождіть.
Ви не... Юра, ну не розіб'єте ви, це під кожного треба дозвіл на підключення комунікації.
Підождіть. Хай буде дозвіл, я розумію.
Це дорого, от це в шість разів буде дорожче.
Ви, у вас є впевненість в тому, що буде фінансування більше, ніж на два будинки.
Ну це до... давайте.
У вас нема впевненості і на два будинки фінансування немає. Тому що зараз все міняється. Ви- Сам Максим Олександрович казав, що ми і не такі вже, як кажуть, фронтова зона, більше дивляться ті, що зараз у фронтовій зоні.
Ні, ну це зрозуміло. Ну не від нас же залежить фінансування.
Що не, от, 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 і балакать на сьогоднішній день про два, ну, більше двох, ми сьогодні балакаємо про два буді-, про дві будівлі.
Фінансування від донорів залежить.
То давайте, можливо, зупинятися місця під два, дві будівлі.
Ну, Максим Олександрович говорив, що є же перспектива, що буде більше.
Ну, перспектива у нас люба є.
Ну от ми зараз працюємо з двома будинками. Зараз у нас перед нами стоїть вимога п- працювати е, з- з- ще з остальними двома, які на території стадіона першої школи.
Чотири.
Да.
А, ні, ну ті ж вже є, та ті ж вже.
Да. Але м- та нам також на початку говорили, що буде тільки два. От в, в процесі літом, да, літом вже вони поняли і вийшли нам самі задали цю пропозицію, що давайте готуйте матеріали на чотири.
А вийшли на чотири.
На той час добре, що ми зразу той масив зробили, розбили на чотири земельні ділянки, і в нас з цим пе- проблем немає. Що нам заважає тут від- на- ну, просто відвести земельні ділянки, буде фінансування, не буде фінансування. Ми просто приймемо дане рішення, щоб потім, коли нам е, ну, донор якийсь поставить задачу, ми вже були готові до цього, хоч не треба буде приймати рішення по землі.
Ну, ви самі коснулися генплану. У нас по генплану не тільки це місце є, у нас є інші місця. І ніхто не, не, не розказав, які це місця і які там проблеми.
Е, Ірина Миколаївна, а хто?
Якщо там проблеми з іншими місцями, підготувати, закладати інші місця.
У нас проблеми в тому, що у нас немає транспортної розв'язки там, автомобільної дороги, мережі не проходять.
Зробимо.
Так це...
В Америці поки, я дивився відео, роблять отак,
Та ну Америка, ну Юрій Анатолійович, ну
Да,
закладають вулицю, роблять асфальт.
давайте без Америки.
час визначити, ну, якесь коло
Тож, тож, та при чому тут в Америці? Ніде
Ну ви на, ви
людей, які
в світі на
на ці,
потенціально
кладбищі людей не селять.
ви на стадіон першої школи з
Ну це
При чому тут?
горем пополам п'ять
відділ Ж К Х зай...
Мені кажеться, це в них треба питати.
мільйонів передбачили.
Відділ Ж К Х займається. Є, а як же? Звісно, зареєстровані В П О, в них В П О, як і квартирний облік, соцзахист,
Ну, мені
Просто нам підведення цих мереж буде дороже стоїть, чим би ми построїли ті самі домики, і все.
е, В П О. Однозначно треба масивом, нельзя по одному розбирати.
Ну, масивом, так масив, значить розглядати і далі. Ви ж не дивіться тільки на В П О. Сьогоднішній день програма в уряді, ну, в уряді, в нашій країні буде забудова під людей, які повернуться з війни.
які не мають буд- будівель, під їхні сім'ї. Так що це не шість будинків, це треба строїти цілі вулиці, це цілі масиви. То треба і проєктувати вже здорові масиви.
В нас вони запроєктовані, в нас одинадцять запроєктованих нових вулиць. Але ми не можемо собі таке удовольствие зараз дозволити.
Ну от. Ну що ви взяли, не можемо?
Що?
Ми можемо фінансувати підприємство розвитку по сто тисяч на два місяці виділяти. Ми можемо інші послуги, сонячні панелі купляти за мільйони, ми можемо це теж робити.
Ну це ж не.
Ми можемо. Ви не кажіть, що ми можемо дозволити, що не можемо. Завтра буде державна програма, і ми все собі зможемо дозволити.
Ну коли да, коли будуть з державного бюджету виділятися гроші.
Звісно, ви фінансового відділу, ви архітектор, правильно?
І що? Та що я не маю права озвучити свої якісь фінансові думки?
Ні, правильно, ви можете озвучити, ну, ну ви, ну ви так кажете, що у нас...
Ні, ну не закривайте мені рот, Юрій Анатолійович.
Скажіть підстави, що у нас грошей немає. От скажіть, який бюджет, який бюджет міської громади?
То що я бачила, я бачила, як ви гол... Та що ви мені починаєте зараз голи за бюджети забивати?
Який, яка... Я вас питаю.
Давайте я вам зараз скажу, що вас тут не влаштовує. Генпланом дозволяється?
Мене не, мене не влаштовує там, що кладовище було, що люди пам'ятають, що я знаю, я знаю, люди знають, новобужані знають.
Дозволяється. Хто? Хто це знає, що там кладовище було? Хтось сказав. Ге- Жодній документації цього немає.
Ви не з Нового Буга, ні?
Ні.
А от, от того й так і є.
Мгм.
Значить, можливо, давайте свою хату зміните та перейдете туди десь жити на кладовище.
Дело в том, що взяв там е, строить нельзя, потому що чи захоче
Я не В П О, мені там ніхто доміка не дасть.
Так а може дадуть. Ви ж хороший спеціаліст з архітектури.
е, інвестор і прочее і так дальше, після такої суми.
Ви умови того конкурсу читали, що
Після такої
Та я не кажу за ті умови, ви ж кажете, ми можемо построїти для хорошого спеціаліста.
там надають тільки внутрішньо переміщеним особам.
Бо таких спеціалістів, як ви, ніде ж в
Що ви просили?
Запрошуйте голову.
районах більш немає.
Юрій Анатолійович,
Резонансу чи що?
Да.
ви гуляєте тільки в одні ворота всі, я вже це понял, того.
Що я не таке? Чого в воді? Чого в воді?
То що я бачила, як ви виділяли гроші п'ять мільйонів на ці домики, як ви голосували.
Я гроші не виділяв. У мене грошей немає такі, щоб виділяти.
Ой, ну не треба придиратися до слів, Юрій Анатолійович.
Ну так ви сказали я, я придираюсь до слова. Ви сказали, що я виділяв гроші.
У вас як в депутатській комісії попросить гроші на щось, так ви ладні, я не знаю, з'їсти всіх, ніколи грошей нема.
Це не депутатська комісія.
А що це?
Комісія виділяє. Ні, так грошей може в них і немає. Ну вони на, на, на ненужні вещи, вони завжди є.
Ну тоді, значить, давайте зараз виберемо інший масив, передбачимо мільйонів тридцять на проведення газу, дороги, світу, води. І що нам?
Правильно. Так, так, так і треба дивитися.
Що правильно?
Про, про розвиток, от, оце якраз ви балакаєте як архітектор.
Ну, ви виділите зараз тридцять мільйонів?
Виділять, а що це таке тридцять мільйонів для Новобузької громади?
Ну, дійсно.
При ста вісімдесяти доходів в минулому році, наприклад.
Ага.
Що таке тридцять мільйонів виділити? У нас залишків було біля тридцяти мільйонів на цей рік, які держава нікуди не розподіляла.
Хтось буде п'ятий чи ні? Саша не знає. Є хтось з комісії?
Просто жити треба в майбутнім, а не сьогоднішнім тільки днем. Якщо ми балакаємо про...
Ви дітям на книжки не передбачили. Десята школа до сих пір без книжок сидить, п'ятий клас.
Це, опять же, ви просто не до мене. Десята ж, якщо так, як до
Я до вас як до депутата говорю.
Давайте не будемо це, бо я...
депутата, десята школа должна була звернення написати до депутатів. Якщо вона не написала звернення, то й книжок не отримала.
Ну, так треба дивитися, навірно, хто там керує в тій десятій школі.
А може, це, ви ж районо ж не виділили?
Все, давайте, давайте, ми не про школу собрались, нам це.
Це не десята школа, це міський голова.
Юрій Анатолійович, у вас є
Я за.
Проп...
е, ці пропозиція, куди, куди розмістити ці домики?
Пропозиція, пропозиція, ні, пропозиція, я ж не знаю всіх ділянок. Це є, є, ми, ми на минулому засіданні і на минулому сесії, перед минулою сесією, ми домовлялися, що Виконком нам на- надасть якісь ділянки, е, розгляне ці пропозиції. Як ви бачите, на сьогоднішній день ми опять стоїмо, що ми повинні вирішувати ще й я вам должен сказати, яка ділянка. Я вам назвав одну ділянку. Можливо, інші є ділянки. Є у генплані другі ділянки, на яких не було кладовища. Це сам.
Я не чула, яку ви ділянку запропонували. Коли ви пропонували?
Я ось запро- я у- у- біля цього магазина, о, як він там називається, Липка.
Да, да,
Та то
Там приватна
коло, коло
приватне.
власність.
Ну, я не знаю, є там, там кадастровий номер відбитий?
діви там Ну, він...
Ну, яка різниця? Даже навіть якщо в людини червоний державний акт, але він червоний державний акт.
Нема, не питання, не питання, якщо, я ж не знаю, от для того, щоб знати, для цього є е, ви, є е, земельний відділ, е, які знають е, генплан.
Ну, за, за, зайнято, зайнято, зайнято. Ну, ми, ну, ми сказали, Юрій Анатолійович, давайте.
От по генплану е, на кладовищі я не, я не, я не буду голосувати, і люди
По генплану тут не кладовище.
На сесію, там ну, це буде, блядь.
новобужані проти того, щоб там забудовували. Навіть тих, тих триста чоловік, які ви кажете, не люди, і вони не живуть в Новобузі.
Я не кажу, що вони не люди.
А
Що ви
Та ніхто не такого не
чому?
перекручуєте слова?
казав, Юрій Анатолійович, ну не треба оце вже маніпулювати цими фактами.
Так, так а чого тоді, чого тоді ви кажете, що це тільки моя точка зору?
триста чоловік сказали, що це не десять тисяч, які в нас...
Е,
Ну, так і не десять тисяч.
так, що?
А десять тисяч на вибори не ходили.
Будь ласка, ну не сваріться, не
Да.
Слухайте, виносимо на це і хай рішають.
сваріться.
Да, є
Не сваріться, будь
Бо, бо це не.
Ви опять винесете, ви дивіться, винесете на сесію, поставите на голосування.
ласка, давайте, да.
І побачите, потім буде так само, як із голосуванням по грошам воєнним. Це відео піде в інтернет, голосування побачать всі, як кожен голосував, ви запорите це питання.
Юр, дивіться.
Ну, запорим, значить, скажем, внутрішньо переміщеним особам, що ми запороли це
Та не краще ж все-таки знайти місце, друге місце.
У мене є пропозиція до проекту.
питання. Ну що?
Давайте доповнимо пунктом, що провести там опитування, громадські слухання серед В П О, тих, хто буде претендувати на це житло.
На жит...
Так це ж не тільки В П О. При чому ти береш В П О? Яких В П О?
Та їм же там жити
Ну то що,
Так для
Підожди,
як.
них же
є, Ю, Юра, ну,
так підожди,
що?
ну,
які? Тебе є, є список ВПОшників?
та є, ну тобі ж сказали, що є список В П О.
Ну, в четвертому кабінеті при, приймають заяву.
Є, все за.
Які будуть, які мають, а не, а не можуть туди другі люди.
Давайте я щас.
Підожди, чи не можуть туди другі люди вклинитися?
І
Ну,
Та це фонд будує спеціально під В П О.
Для внутрішньо
Ю,
Інших
переміщених осіб.
Ю, Юрій, Юрій Анатолійович, були на нараді, то Данська рада, вони самі даже пропонують,
осіб там просто не може приймати участь навіть.
Вони проводять конкурс, хто буде там жити.
та ну підожди, да, вони самі визначили порядок надання оцих будиночків.
ну тоді давайте зробимо не...
Тут, ну я не знаю, на дев'яносто процентів корупція не, не, не повинна бути тут.
Тоді давайте не так зробимо. Добавлю до пропозиції звернутися до, до, до цієї громадської данської ради, щоб вони провели опитування серед мешканців і надали опитування.
Ні, ну це ми должны,
І після цього,
Та давайте без їх, ну вони
ні.
а давайте так, а давай, ні, я пропози...
бросять і уйдуть просто.
це моя пропозиція, а давайте не давайте.
Вони бросять, да.
Якщо проводять опитування, вони як донор коштів, вони про це повинні знати.
вони скажуть, ми є тих, тих.
Вони, вони, вони знають людей, вони знають, як вони будуть проводити
Їм треба готова ділянка, їм...
Хорошо.
конкурс.
Та вони не...
За участю, за участю донора, хорошо.
Це ж, це ж Васильовичі.
Грома... Провести громадські слухання чи опитування,
Не треба громадське слухання. Громадське слухання це буде друга, це, це буде для громадське слухання, це буде весь Новий Буг.
Це, да, да, конечно.
А звернутися до донора і провести опитування це через...
опитування щодо визначення ділянки, чи згодні вони.
І, і поки це рішення відкладаємо.
Да, просто визначити. Без акценту, да, да.
Давайте це рішення тоді відкладаємо, проводимо це опитування і все.
І нема питань.
Ну, все-таки, дивіться,
А що ми, що ми їм? е, Я, я фізично.
То, що, Юр, понимаешь?
А ми їм, а ми їм кажемо, чи згодні вони в забудову ви прозвести на кладовище.
Та не на кладовище, на
Так
Ну яке там
внутрішню ділянку.
який документ дамо, що це
кладовище, Юр?
Ну, як, а, ну, і колись було кладовище.
кладовище?
Ну, ви опитування.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Ну це ви напишете заяву.
Я скажу, я вже, я це вже...
На, на кладовище, да.
На бившому кладовищі, ні.
Ну як, ну, ну це
Ні, ну питання.
Тобто, якщо людина приходить і каже, хочу тут дачний
кладовище.
Все, будь ласка, якщо таке, таке питання буде, я згоден.
домик на кладовищі,
Якщо люди будуть згодні на там жити.
тільки люди ті, що претендують.
Та яка різниця, хто там буде будувати? Це що залежить від того, хто там буде жити. І той, хто буде будувати.
ну, логіка є в цьому, в будь-якому випадку.
Але людям,
Та ні, ну що ми
Якщо, ну,
але
предоставимо?
Та
дайте я, будь ласка,
Який документ, що
на донора подивитися, то
дайте я, будь ласка,
це? Це
дурачки, ви самі
скажу.
позорище якесь.
ви в себе не можете навіть навести порядок.
Будь ласка, дайте я скажу.
Да. Вони розвернули.
Я, ну, поважаю всіх і не перебиваю. Дайте два слова. Будь ласка.
Будь ласка.
В будь-якому випадку, якщо ми там погодимо, приймемо рішення про розробку документації землеустрою, передбачимо е, пунктом проведення е, ну, не слухання обговорень, опитування е, громадян, які претен- можуть претендувати на це житло, і е, самої е, фірми, яка е, д- д- датчан, які е, в, в, да, донора, які е, нам на- будуть надавати коштів, в будь-якому випадку е, ми можемо у разі, якщо людям не сподобається, ми можемо змінити і,
Ну, донора.
Так тоді ж.
е, на іншу земельну ділянку. Ну, таким чином.
Ну таким чином, ну ми зараз потратимо гроші на розробку технічної документації.
Ні, ні, ми ж перед розробкою
Та ми просто приймемо рішення.
Нам треба застолбити цього
проведемо. Ми б- диві,
Кого?
Донора.
ні, Юрій Анатолійович,
донора.
Ні, донора ми не за...
Юрій Анатолійович, ми проведемо це, це треба робити, от те, що запропонував, да,
Уйдуть.
Ну так тоді пункти порядок перший, що ми повинні согласувати цю ділянку з донором, з ВПОшниками і потім
Черкасенко.
Юрій Анатолійович, ми, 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 ми ділянку согласувати не зможемо, тому що ми два рази виїжджали, ми не розуміємо,
тільки зробити розробку документації.
Ми самі не можемо в себе.
як, яка це ділянка. Да.
Так а ми ж просили. На сьогодні, Максим Олександрович,
Є, є, є,
Ну все.
ось намальовано.
роз, є, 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 розгреблено, роз, розкреслено
Ні, а де намальовані самі?
Роздивіться. Ні, стоїте там на весь
будиночку, є. Є, Юрій Анатолійович, погляньте, підійдіть.
Бо тому що нам не роздали документи. Якщо вам дали, мені не дали.
Ну все ж принесли, Юрій Анатолійович.
Підійдіть, будь ласка.
Де? Один з вас.
Комісія за столом, а не возле камери.
Скільки стоїть технічка ця?
Ну, проект землеустрою, це буде проект.
Ну, скільки це грошей?
Ну, орієнтовно там двадцять-тридцять, я не знаю, тисяч. Територія велика, там в залежності багато режимоутворюючих
Це вони.
Бери пальчик.
об'єктів. Може десять, може двадцять, може...
Якщо кандидати на проживання в цих будиночках не погодять, ми зможемо цю
Все.
Це вони, да?
ділянку потім подробити і віддати просто громадянам.
Це вони ось шесть.
Так, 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 мо- зможемо. Тоді технічна документація землеустрою, здійснити поділ земельної ділянки, так,
Тим більше, що заяви були на
Заяв, заявки, згадайте, були понад дорогою, під магазини.
так. Понад, в інший, да, да, в інший, з іншої сторони, да, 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 да.
З іншої сторони, де тут намальовано.
Було там по...
І оті, що ми тоді розглядали заявки, вони були ближче від газової.
Але людям, людям ми не роздамо обмеження, військовий час обмежує земельний кодекс передачу безоплатну у приватну власність земельних ділянок у разі відсутності, в оренду також, у разі, <laughs> аукціон уже б,
в оренду.
Не все.
А все.
у разі відсутності е, нерухомого майна і правовстановлюючих документів на нерухоме майно.
Право встановлення.
Тобто ми їх далі потім не використаємо. Під забудову, як там соціальне житло, Міська рада так, можливо, реалізує, є можливість реалізувати будівництво, ну, всякі є е, програми, е, в яку ми зайдемо, але, але, але тут, бачите, ми передбачили, е, дача, данці е, спрограмували, ну, сфокусували увагу свою на Новобузькій міській раді. Перші чотири будиночки, ну, скажімо, ми так е, хорошо попрацювали, відвели земельну ділянку, Е, да, ми її потім коригували, свої нюанси були, але вони зайшли, ми побачили, ми їм надали всі готові документи. Ми п- підготували їм земельну ділянку.
Так і треба, щоб було.
Вони предметно зайшли, їм зручно, їм комфортно працювати. Все. Якщо вони, е, ну, тобто ваше рішення е, вийти до данців, е, опитування серед тим, е, тимчасово переміщених особах, в- ваше рішення вирішите, да, але до данців необхідно зак- заходити з готовими документами. Ми не повинні виносити їм пропозиції і сирий документ. Ми повинні вийти і сказати: ось у нас узгоджена земельна ділянка. Я прошу вас, е, врахуйте ваші думки, ви депутати, ви несете відповідальність, ви, е, ми спеціалісти, да, ми пропонуємо, у нас є своя думка, е, Тетяна Михайлівна сказала свою, я сказала свою, ви, ви знаєте, але приймати рішення вам. Тому зважено віднесіться, але я вас прошу, до данців ми повинні вийти з готовою документацією. Ваше рішення буде як депутатів остаточне, але де- данцям не треба показувати, що у нас якісь непорозуміння. Це ми зара- завчасно, ми просто витратимо гроші. Вона просто витратимо гроші на цю документацію.
Ну, тепер давайте візьмемо так.
Ми просто не, не
Ну, я вам
Можна?
захочуть з нами працювати.
сказала, вирішувати і приймати рішення вам.
А, а давай- давайте ми вийдемо зараз до данців, а данці завтра знають, що там кладовище, скажуть, а ми вам гроші під це не дамо.
Це, це інше все.
Я скажу так, можна одне слово? Одне. Якщо е, інвестор побачить якесь малейше сомнення, він не буде з нами працювати. Тобто, я согласен з Віктором, виходить тільки тоді, коли вже конкретно буде е, прийнято рішення. А ми їм розкажемо так, а може вони так захочуть. Не захочуть вони так. Вони скажуть, де нам працювати?
У них нема, не- нема структур, які будуть це діло вивчати.
Ілі ми заходимо працювати, ілі ми не будемо працювати.
Вони не...
У них інший менталітет, вони може, да.
Бо ви не можете розібратися там на місці. Це серйозне питання. Якщо ми... Давайте рішати.
Ну так тоді, то тоді раз.
Якщо переносимо, значить переносимо. Якщо тут, значить тут. А не... ми вже і так резонанс зробили, що, е, навірно, і данці вже знають.
Конечно, будуть знати, по крайней мере, будуть знати, і вони будуть, і вони можуть затормозити це фінансування.
Уже і данці знають, що, що, що тут це саме. Надо конкретно. Строїмо, чи виділяємо тут, не виділяємо. Які є це саме е, критерії.
По закону. сто років є, немає там, чи скільки, як полагається. Це, це не ми, депутати, должны. Преподнесіть нам теж, я не проти нічого, то, що дайте нам дані.
Ні, не звичайно.
Ми сидимо зараз тут, як сліпі е, котенята, і дергаємося, а може так, а може так. Ми не знаємо, як правильно. Дайте по закону, що було, коли було останнє поховання.
Ні, чого? По, по закону можна. По закону можна.
Можна по закону там щось рішати, нельзя.
Если можна, тоді виносимо, це будемо балакати.
Виходимо спілкуватися, давайте поспілкуємося, хто там буде проживати.
Пита... Правильно, питання етичної.
Тому що так нельзя, розумієте? Ми зараз далі ошиємо і що? І за те, що ми ля-ля-ля-ля тут, сильні діячі ми тут, і те саме.
І вони взагалі із майбутніх промислів.
Боротьба за справедливість.
Да, і скажуть спасибо.
Кому вона потрібна, блін?
Скажуть спасибо вам.
Така справедливість.
Ви данців уже, ви, значить, я не кажу за мене, а данці,
Потерять, можливо, так. Я не проти вас. Я не проти того сам. Я за рішення, яке потрібно прийняти. І конкретно прийняти.
так,
Щоб не було ніяке то. І дом должен стоять.
соответственно, Григорович, коли ви приїдете до, до будівлі, да, а вам скажуть, ну, гроші вкладають, а вам хтось вийде такий, як я, і скаже, та тут же ж кладовище було. Ти скажеш, ні, все, я гроші не даю. Соответственно, чого ж виходить з ризиковою територією до данців?
Я же сказав, же ж, я, по-моєму, чітко сказав.
Соответственно, лучше перенести місце і, і без
Так,
Ні, ну
всякого ризику.
давайте, давайте
все, вже поговорили.
Оприділити,
переходимо, да.
Шановні депутати, давайте якесь рішення приймайте.
винести нам, що ми повинні.
Переносимо.
Чи допрацюєте, чи виділяємо, чи виносимо.
Тоді нам треба заручитися і е, це, підтримкою бюджетної комісії, що коли ми його це все перенесемо, там, де не буде у нас ні мереж, нічого в світі, що бюджетна комісія виділить нам мільйони
На сроки ще є, щоб думати, я то сам, чи немає?
Тихо, тихо.
Немає, немає.
Нема сто років.
Ну, зараз не, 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 немає, що зараз приймати.
Срок, ні, це не за сто років, срок, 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 щоб пізніше прийняти рішення.
А,
Та ми вже і так, по-моєму.
Та ми тягнули, я боюсь, що взагалі з нами вже не буде.
Ну так, звісно, не будуть.
Якщо ми ще будемо переносити.
Тому що місце скандальне.
Я за те, щоб винести на сесію.
Да. Давайте зміни. Як, е, Володимир Васильович, ви
Ну, як варіант поставити першим пунктом провести опитування серед е,
пропонували е,
кандидатів
претендентів?
кандидатів оцих
чи претендентів.
претендентів на житло.
претендентів В П О.
Да.
І в разі погодження, ну там тільки опять же як, більшістю, скільки чоловік там, чи скільки сімей.
Ну, у них є своя рада, я ж не знаю.
А, якщо є рада?
Ну, там спеціальна рада є
А,
Ну, так само, як і в нас,
внутрішньо
ну все.
мені кажуть, це взагалі упрощає.
переміщених осіб.
Да.
То хай вони приймають рішення.
Але ж розумієте, питання в тому,
Тобто, і, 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 якщо вони кажуть good, все, значить надати дозвіл.
дивіться, станом на сьогодні, наприклад, умовно, там у нас сто внутрішніх переміщених осіб, да, і вони, допустимо, ну, свою думку вискажуть. Поки ми збудуємо ще ці шість будиночків, наприклад, раптом до нас іще п'ятдесят переміщених осіб, да, е, ну, долучаться.
То вже різниці не буде мати.
Їхньої думки не буде враховано.
Ну, ну заселя.
Ну так.
Ну ви мені розказували.
Вони будуть
В них, в них буде можливість
Тетяна
строїти на тій землі, які ми дамо.
відмовитися від проживання, якщо їх вибере конкурсна комісія.
Підождіть, можна питання?
Та навряд чи вони відмовляться,
Тетяна
Ну,
якщо у людей нема де жити.
Миколаївна.
я як? І, і...
Дивіться, от ви мені перед цим розказували, що вже люди, які вселяються, вони майже визначені.
Вони є серед оцих осіб, які сьогодні будуть голосувати?
Кладовище.
Нам спочатку дають будиночки, потім проводиться
Та ну по нормам там все вс-
Ну, його,
конкурс.
не, то
ні,
Ну, так нема розподілу, людей
есть не ставиться питання, навіть немає.
я не сумніваюся, що норми, ну просто
немає тоді, хто там буде жити.
Ну, у нас є люди, які проживають, зареєстровані.
почитати. Ні, ну е, Павло Юрійович правильно вопрос задав, що є в
Я розумію. Я, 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 вас,
Кандидатів немає,
нас
я вас розумію.
але фізично люди є.
норма Д Б Н, да, такий той е, е, термін прийшов з моменту, що
Щоб ділити, треба построїти.
Ні, правильно, так ділить, а потім хто туди
дозволяється. Ну це,
Та если
ставити.
це як, а,
в восемьдесят восьмом году там котлован начали дом э, многоэтажный строить,
І бросили.
ну, підтвердить е, будівельне.
то т- тоді, по-моєму, за нормами е, слідили.
Дивилися більше.
Угу.
Да.
І робили ж котлован.
Ну, т- тридцять років назад там хотіли строїти житловий будинок.
Ну, ну. І построїли б, і нічого б не було б там би.
Ну там, там, там забивали.
Один построили.
Юра малий ще був тоді.
Ми ж навпаки займаємо ближчу сторону сюди до сараїв, е, до м, господарських споруд, які по Харчука йдуть.
Сань, д- давай його винесемо на сесію, проголосуємо і все.
Не виносив.
Виносимо на сесію.
Проти.
Я за.
Ну, чотири чоловіка, а треба п'ять.
Зі змінами, що пе- предложив Володимир.
Если, если поряд, о такому в порядку, що проголосують ВПОшники за це питання, а, пот- а потім тільки розробка документів,
Да, от хорошо, пе- першим пунктом, да, рішення Ради, В П О, чи як там воно
Да.
ну давайте так, рішення Ради В П О.
називається.
Все.
Про погодження ділянки. Якщо вони погоджують ділянку,
Тоді, тоді хай переписують рішення і пунктом першим, що
Ну, вони е, не переписують, внесемо, проголосують
Зміни
рішення
зміни.
внесемо на.
винести на погодження Ради тимчасово переміщених осіб.
Да, зі змінами. Хай буде так. Давайте, бо сесія
то, то есть,
А у нас є, у нас є рада, да?
буде в дванадцять, а в мене уборка.
ну, да, каже, все ж є якась.
В такому порядку, да. І...
Ще один голос, ще чотири лапки прийшло на голос.
Ну, це саме проще варіант про те саме. Ми вкидаємося двадцять діла.
Так, все, Асай.
Що, голосуємо.
Все, пішли.
Хто за те, щоб зі змінами винести?
Підождіть, прочитайте тоді, яка буде зміна.
А інвестору.
Першим пунктом пос-
Підожди, підожди, як? Як буде зміна? Прочитайте.
Перший пункт на, винести на погодження Ради е, В П О.
В П О.
В П О кандидатів на чи, чи які стоять в чергі. Про, про, провести опитування серед
На отримання житла.
Вот, посівна.
кандидатів,
Давайте, чи, чи, як Рада В П О. Валентина Яківна, як в нас правильно, підскажіть, будь ласка, як Рада В П О, як в нас цей?
Да, Валентина.
Ну, в общем, такими депутати пропонують первим пунктом поставити, обговорити питання відведення земельної ділянки серед тимчасово оп- переміщених.
Ділянок переміщених осіб,
А є, є в нас
Претендент.
які
Рада...
які, які претендують на отримання житла.
претендують на отримання житла.
Да.
Які претендують.
А, а Рада В П О в нас є? Чи не треба сюди?
Немає, не треба це все питати, не треба.
Немає, не треба.
Які у нас є воно чотири е, кандидатури, вони зібрали
То есть...
Це серед
документи.
От хай вони заяви пишуть, що ми цю ділянку погоджуємо.
чотирьох і...
От тепер ми з ними попрацюємо, е,
О, і вообще тоді ми
О.
как би, чи да, чи ні, і так далі.
знімаємо ответственность.
Якщо,
Ми
Конечно, да.
якщо їх влаштовує, значить, значить надаємо дозвіл на виготовлення.
Якщо їх влаштує. Ну, що я?
Якщо не влаштовує, шукаємо інші ділянки.
Так, ми, ми йдемо наверх уже чи не надо?
А інвестору все одно достроить, якщо ми продамо.
Да, йдіть наверх, ради Бога, йдіть наверх.
Йому похуй.
Давайте.
І вторим, пита... а вторим пунктом і- і після рішення Ради розробити технічну документацію.
Після опитування розробити
Да, да,
Після, да.
технічну
За
пі- пі- після,
документацію.
результатами опитування.
після
Зараз чи за, ну, за результатами.
Первим пунктом опитування.